Елементарною одиницею спадковості є ген. Це деяка ділянка молекули ДНК, що визначає розвиток певної спадкової ознаки організмів. Гени кодують структуру молекул білків або ДНК, і це визначає розвиток деякої ознаки. Наприклад, гени визначають такі ознаки, як колір волосся чи очей, форму та колір плодів, групи крові тощо. Проте певна ознака може перебувати у різних станах. Наприклад, волосся може бути темним, світлим чи рудим. Колір квітки може бути червоним або білим. Група крові може бути від першої до четвертої. Тобто у гена, що відповідає за ознаку, можуть бути різні варіанти. Певний варіант гену має назву алель. Оскільки ген – це частина молекули ДНК, він має чітку локалізацію у хромосомі. Місце гену в хромосомі називається локус, і воно завжди фіксоване. Кожна хромосома несе велику кількість генів. До того ж, хромосом багато, і кожна несе свій унікальний набір генів. Наприклад, ген кольору волосся локалізується в одній хромосомі, а ген, що визначає форму носа, в іншій. Проте в людини, як і в більшості організмів, диплоїдний набір хромосом. Це означає, що в нас кожна хромосома існує в двох екземплярах. Гаплоїдний набір людини становить 23 хромосоми, а диплоїдний – це два рази по 23 хромосоми. Кожна хромосома має свою гомологічну пару. Дві хромосоми в парі є абсолютно однаковими за набором генів. В них ті самі гени знаходяться в тих самих локусах. Кожна хромосома несе по одному гену певного типу, наприклад, ген, що визначає колір очей. І цей ген наявний в кожній з хромосом у певному варіанті – алелі. Алелі можуть бути однаковими або можуть відрізнятися. Наприклад, в обох хромосомах може бути алель гена, що визначає карий колір очей. Зрозуміло, що така людина буде мати карі очі. Якщо ж в обох локусах присутній алель блакитних очей, то відповідно людина буде мати блакитні очі. Проте може статися і так, що людина буде мати в одній хромосомі ген блакитних очей, а в іншій – карих. Тоді якого ж кольору будуть очі в цієї людини? Це визначається алельною взаємодією генів. Часто буває так, що один з алелів пригнічує прояв іншого, тому проявляється лише один з двох алелів. Така взаємодія між алелями одного гену називається домінантністю. В нашому прикладі алель карих очей сильніший і домінує над алелем блакитних очей. Тому в результаті колір очей у індивіда із алелями карих і блакитних очей все одно буде карим. Блакитний колір не проявиться. Алель, який завжди проявляється в присутності іншого, називається домінантним. Позначається він зазвичай великою літерою латинського алфавіту. А алель, який пригнічується і не проявляється в присутності іншого, називається рецесивним. Він для відмінності позначається маленькою літерою.
Прояв ознаки, яка визначається певним геном, називається феном. В нашому прикладі фен – це наявний колір очей людини. Даний фен може приймати значення карого або блакитного забарвлення. Загальна сукупність всіх проявлених ознак організму, всіх фенів, називається фенотипом. Фенотип залежить від генотипу, набору всіх алелів генів організму. Особини чи клітини, які по певній ознаці мають два однакові алелі в гомологічній парі хромосом, називаються гомозиготами. Наприклад, представники, що мають два алелі А велике і карий колір очей, або два алелі А маленьке і блакитний колір очей – це гомозиготи. Вони гомозиготні по цьому гену кольору очей. Лінії тварин чи рослин, що гомозиготні по певній ознаці, в селекції називаються чистими лініями. В іншому випадку, якщо в клітини чи організму наявні два різні алелі якогось гена, він називається гетерозиготою. З нашого прикладу, комбінація алелів А велике, А маленьке – це гетерозиготна особа по гену кольору очей. Зауважимо, що домінантний алель проявляється завжди, коли він тільки є. Саме тому обидва генотипи, що містять алель карих очей, будуть мати фенотип карого кольору очей. Це генотипи А велике, А велике та А велике, А маленьке. А от рецесивний алель проявляється тільки в гомозиготній особині по рецесивному алелю. Тому рецесивна ознака блакитних очей може проявитися тільки в комбінації А маленьке, А маленьке. Окрім домінантної взаємодії генів, існують ще два варіанти взаємодії. Перший – це неповне домінування. В цьому випадку домінантний ген не повністю пригнічує проявлення іншого. Тому фенотипом гетерозиготної особини буде ознака, яка є чимось середнім між домінантним і рецесивним фенотипом. Класичним прикладом є забарвлення квіток у рослини під назвою «нічна красуня». Гомозиготні особини цих рослин мають фенотип червоних або білих квіток. Гетерозиготні особини, що мають генотип А велике, А маленьке, мають квітки із проміжним забарвленням – рожевим. Аналогічні приклади відомі і в тварин, коли йдеться про забарвлення хутра. Ще один варіант взаємодії алельних генів називається кодомінантністю, тобто взаємною домінантністю. В такому випадку немає сильних і слабких алелів. При наявності в генотипі організму кожен з алелів проявляється. Так, наприклад, визначається колір хутра у кішок. Якщо у генотипі є два алелі О велике, О велике, то колір хутра буде рудим або червоним. Якщо ж у генотипі є два інші алелі О маленьке, О маленьке, то хутро буде чорного кольору. А от якщо в нас кішка буде гетерозиготою, О велике, О маленьке, то вона матиме плямисте забарвлення, червоно-чорне. Тобто обидві ознаки проявляться однаково. Такий окрас у кішок ще називають черепаховим. Він особливо цінується в Японії і вважається, що такі кішки приносять удачу.
Добре, коли якась одна ознака залежить від одного конкретного гену. Тоді, знаючи генотип, можна сказати, яким буде фенотип. Навпаки, не завжди. Наприклад, якщо колір очей у людини блакитний, то її генотип буде точно А маленьке, А маленьке. Адже блакитний колір – це рецесивна ознака, і вона проявляється лише в гомозиготному стані. А якщо в людини колір очей карий, то тут вже не вгадаєш. Адже для карого кольору достатньо мати хоча б один домінантний алель А велике. Тому можливі два випадки. В носія фенотипу карих очей може бути генотип А велике, А велике або А велике, А маленьке. Проте найчастіше фенотипові ознаки залежать одночасно від дії великої кількості генів, а не одного. Це називається полімерною дією генів або полімерією. Наприклад, характерною полімерною ознакою є зріст людини. Доведено, що на цю ознаку впливають більше сотні різних генів. Інший приклад – колір шкіри людини. Він залежить від щонайменше трьох різних генів, що впливають на пігментацію. Різні комбінації алелів цих генів призводять до існування всіх можливих відтінків шкіри від чорного до білого. З іншого боку, іноді один ген може впливати більше, ніж на одну ознаку. Наприклад, алель рудого волосся у людини також сприяє більш світлому кольору шкіри та виникненню веснянок. У мухи дрозофіли рецесивний алель одного з генів визначає відсутність пігменту очей. На додачу він також визначає світле забарвлення тіла, знижує плодючість і зменшує тривалість життя мухи. Така множинна дія одного гену називається плейотропією або плейотропною дією гена. Що ж, давайте підсумуємо. Генетичний матеріал кожної людини складається з 23 пар гомологічних хромосом. Ділянки хромосом, що називаються генами, відповідають за певні ознаки, що називаються фенами. Сукупність генів і їх алелів конкретного організму називається генотипом, а сукупність проявів цих ознак фенів – фенотипом. Гени містяться в хромосомах в певних фіксованих місцях – локусах. В гомологічних хромосомах відповідні локуси знаходяться в тих самих місцях, і в них можуть знаходитися однакові або різні алелі. Якщо алелі однакові, то організм буде називатися гомозиготою, а якщо різні – гетерозиготою. Між двома різними алелями одного гена можуть виникати різні взаємодії. За домінантної взаємодії домінантний ген буде пригнічувати проявлення рецесивного, тому гетерозигота буде мати фенотип домінантної гомозиготи. За неповного домінування гетерозигота буде мати фенотип проміжний за значенням між фенотипами двох гомозигот. А за кодомінування в гетерозиготи будуть проявлятися обидва алелі. Окрім того, один ген не завжди відповідає за одну ознаку. Якщо на одну ознаку впливає одночасно кілька генів, то ми маємо справу із полімерною дією генів. А якщо один ген відповідає за кілька ознак, то це плейотропна дія гену.